Всім привітик! Я вітаю вас на своєму каналі. Дуже рада, що ви завітали, щоб подивитися мій осінній випуск, пов'язаний з розмалюванням гарбузика, як ви вже, мабуть, дізналися. Тіма, ти як завжди. Тож, сьогодні я буду розмальовувати ось цей гарбузик, тобто буду повторювати історію, що я робила, здається, минулого року. Для цього я знайшла ось такий дуже файний гарбузик в АТБ. Він коштував в районі 15 гривень, точно не пам'ятаю, але він мені дуже сподобався за рахунок того, що він такий мінімалістичний, малесенький. Як я буду його розмальовувати, чи це буде повністю покриття, чи це буде часткове покриття, і я думаю, що я розберуся з цим вже в самому процесі. Минулого року, коли я розфарбувала той гарбузик, до речі, якщо ви не дивилися це відео, то я залишу вам ось тут от посилання. Будь ласка, перейдіть та підтримайте те моє відео. І скажіть заодно, який вам гарбузик сподобався більше, попередній чи цей. Гарбузик в мене стояв дуже довго, аж поки він не почав гнисти, насправді. Пропоную зараз вам подивитися процес створення від ескізу до якогось там фінального результату. Тож, поїхали! Фотографую цей гарбузик на самому планшеті, зроблю перший ескіз. Зараз я вам буду трошечки, мабуть, щось говорити в процесі. І зараз поверх нього малювати ескіз, якась голова, і там всякі різні квіти. До речі, напишіть в коментарях, чи ви розмальовували вже гарбуз цьогоріч, минулого року, чи взагалі. <laughs> Поки це якась дуже... Я зупинилася на такому ескізі, вирішила, що хочу її. Тут буде в мене дофіга кольорів. Ескіз моєї задньої сторони, вона буде виглядати значно простіше. Вам на скетчі це більше виглядає як новорічна якась кулька. Якраз, до речі, вийшло сонечко, стало більш світло. І я думаю, це прекрасний час, щоб почати з нашого гарбуза. Але для початку давайте підготуємо матеріали.
Сьогодні це мій матеріал, щоб розфарбувати ось цей гарбузик. Подивимось, як вони впораються. Ось в мене є ще одна коробочка акрилових маркерів, і ось тут стоїть ще одна коробочка акрилових маркерів. Зараз я вже їх дещо перетасувала. Цікаво подивитися комплектацію, яка була з самого початку, то у мене на Ютубі є огляд цих маркерів окремо по кожній коробочці. Зараз же я їх більше підлаштувала під себе, тобто намагалася якось їх по відтінках скомпонувати, щоб в мене в одній коробочці було більше теплих відтінків, в другій коробочці більше синіх відтінків і так далі. Щоб мені просто було простіше їх використовувати, не потрібно було дуже перебігати з коробки на коробку. Тож зараз я буду їх використовувати і побачимо, який ефект в мене вийде. Давайте подивимось. Я вже підготувала тут усі свої марки, але для початку нам, звісно ж, потрібно намалювати ескіз. Для цього я використовую звичайний фломастер. На цей раз я використаю фломастер коричневого кольору, який легко стирається раптом що. І будемо малювати ескіз. В результаті вам видно якісь такі точки, і цими точками я намітила, де в мене буде ніс, де в мене буде рот, де в мене будуть очі, по яких я зараз буду детальніше щось розмальовувати, виводити, щоб це було якось нормально. По 3D-об'єкту, звісно, малювати важко, тому що ідеальні, бачите, тут лінії не проведеш. Тож зараз я буду малювати. Я вперше буду розмальовувати гарбузик акриловими маркерами, і тому для мене результат так само буде неочікуваний, як і для вас. По акрилового маркера подивлюся, як він буде лягати. І почну з найбільшої форми. Ух ти! Чесно, поки що доволі добре. Дивіться, дуже така міцна, плотна заливка. Поки що мені дуже подобається.
Це варіант покриття білим маркером у два шари. Звісно, покриття не супер ідеальне, видно місцями, що проступає наш гарбузик, але це білий колір і те, що крізь нього проступає, це абсолютно нормально. В принципі, я не чекала якогось прямо ідеального-ідеального покриття. Мені, знаєте, навіть трошечки нагадує ефект, як Джокер розмальовував своє обличчя. Він абсолютно в рази краще, аніж я до цього малювала фарбами. Тепер я пропоную перейти до інших кольорів і подивитися, що ж буде далі. Я вирішую взяти ось такий рожевий колір і перейти до центрального мого елементу, це моєї квіточки, і подивитися вже, як рожевий ляже на наш гарбузик. Зараз я працюю такими круговими рухами. Цікаво подивитися, як кругові рухи з цим впораються. Бо до цього я білий покривала ось такими мазками. Зараз же я працюю саме з круговими рухами. В принципі, рожевий теж доволі щільно покриває, мені подобається. Знову ж таки, малювати маркерами в рази швидше, ніж малювати фарбами. І це однозначно мені подобається для моїх технік. Це те, що потрібно. Я буду покривати рожевим ще другий шар, коли воно підсохне. Покриття рожевим в один шар. Дивіться, який він щільний, мені дуже подобається. Але все одно я буду зараз брати ще один шар. Якщо будете малювати також акриловими маркерами, то не нашаровуйте тут дуже багато разів. Наскільки другий шар вже ліг цупкіше. Але ось я трохи вже перестаралася. І бачите, по вологому почала мазати ще раз, і воно вже почало стирати мій маркер, і вже знову проглядається гарбуз. Будемо зараз додавати яскравих жовтих кольорів. Що мені подобається цей оранжевий, може і варто було б його залишити.
Мені вже цікаво, як буде лягати саме темні кольори, бо по логіці вони мають лягати більш рівномірно, менш бути розмазаними. Зараз я в другий шар наношу жовтий, але бачу, що, скоріш за все, доведеться наносити ще один шар, щоб спробувати зробити більш рівномірно, тому що жовтий поки що наноситься найгірше для мене. Білий був добре, рожевий краще, жовтий гірше. Фіолетовий нанісся взагалі ідеально. Мені він насправді, тут два покриття, але він мені насправді вже після першого покриття дуже-дуже подобався. Коротше, поки такий результат. А ще у нас вийшло сонце, і я цьому неймовірно рада. У мене просто емоції, натхнення, просто, знаєте, я така заряжена, тому що вчора цілий день дощило, і насправді дощ я також люблю, вважаю, що кожна погода гарна, як би банально це не звучало. От, але правда є правдою, що в дощ я взагалі мало активна. І коли на вулиці сонечко, просто клас. Тому зараз в такому настрої, в такому натхненні я вирішую не втрачати жодної хвилини. Я відкладаю усі справи, які тільки можна відкласти на вечір чи на завтра. А зараз, поки є сонце і поки я натхненна, я буду сідати і домальовувати свого гарбуза, тому що я хочу скористатися цим моментом. Тому поїхали. Знаєте, яке зараз завдання для мене постало найважчим? Не розмалювати гарбузика, а зробити ось що. Сказати цьому милому котику, що йому пора вставати, бо мені треба стілець. Ти моя булочка, тобі потрібно перелягти. Чуєш, малий? Ох, ти ж моє чудо. Я продовжую розфарбовувати свого гарбузика, і я вже намалювала доволі багато. Як вам? Мені поки що подобається, як виходить. Доволі цікавий варіант. Ну що ж, будемо продовжувати.
Я вже наношу, мабуть, шар, не знаю, четвертий жовтого, і скажу, що він так само погано лягає насправді. Тобто білий, рожевий, фіолетовий тим паче лягали добре, а от жовтим мені щось не подобається. Насправді, якось він такий трохи мутноватий, тому я вирішую, що цей контур, який в мене мав бути жовтим, він жовтим не буде. Чесно, зараз мені дуже лячно, тому що зараз я взяла чорний і буду зафарбовувати ось ці елементи чорним, і також потім думаю, це взагалі буде капець мега стрьомно, розмалювати ще ось тут всередині. Коротше, подивлюся, тому що зараз він, бачите, доволі такий ніжний і світлий, і мені надзвичайно страшно, що цей чорний все зіпсує. З чорним оком стало краще чи гірше? Ну і що ж, на фіналі в мене вийшов ось такий гарбузик, і я подумала, що на цьому моменті я хочу зупинитися, адже мені подобається результат, і краще зупинитися вчасно, аніж в подальшому зіпсувати роботу і шкодувати, що ти не зробив цього раніше. І він, ну скажіть, дуже милий вийшов. Я рада, що я все-таки зупинилася на такому мінімалістичному варіанті, тобто я не зафарбовувала його задню сторону, залишила його таким природнім і розфарбувала лише передню частинку, типу такий ага. І як на мене вийшло доволі прикольно, чи подобається вам результат. І я сподіваюся, що я змогла вас надихнути розмалювати власного. І я сподіваюся, я вас надихнула розфарбувати власного гарбузика. Якщо це так, то напишіть про це в коментарях. Я буду дуже рада це почути. І дякую, що були зі мною, дякую, що дивилися це відео. Не забудьте поставити коментар підтримки або вподобайку, я буду дуже цьому рада. І якщо ви ще не підписані на цей канал, то я також чекатиму на підписку, бо мені так трошечки залишилось до 3000. Ну або не трошечки. Принаймні, я потрошечку наближаюся, так це точно. Дуже дякую кожному за підтримку і до нової зустрічі. Бувайте!